Надання військової допомоги Україні – актуальніше питання, ніж її вступ до НАТО. Таку думку висловив генсек Альянсу Єнс Столтенберг, повідомляє видання «Європейська правда». Там триває війна. Україна в іншому становищі, ніж Швеція та Фінляндія, бо ці країни, за словами Столтенберга, уже багато років є партнерами НАТО. Очільник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов впевнений, що війна в Україні завершиться до літа наступного року, виходом Зе Ес У до кордонів дев'яносто першого року. Після буде ще цікавіше. Від Росії від'єднаються певні регіони. Це призведе до зміщення певного економічного центру Російської Федерації на нашу територію, розповів Буданов в інтерв'ю проєкту «Орестократія». Постійна координатор ООН Деніс Браун заявила про повне спустошення в районах України, що постраждали від війни. Я абсолютно впевнена в цьому. Високий ризик смертності в зимові місяці родин, що залишилися абсолютно ні з чим, цитує Браун Сі Ен Ен.